Вони дочекалися. тридцять років у Лозівському ліцеї не оновлювали кабінет біології. Діти вивчали предмет на застарілих експонатах та приладах, говорить вчителька біології Світлана Падалка. Міські депутати вирішили виправити ситуацію і виділили триста тисяч гривень на новітнє обладнання.
На відкриття кабінету біології до Лозівського ліцею завітали міський голова, помічник народного депутата та представники міськради. За словами мера Сергія Зеленського, відкриття такого сучасного класу – визначна подія. Це поки єдиний у місті новітній клас біології.
Лозівські депутати міської ради знайшли кошти і виділили їх на те, щоб придбати сучасний біологічний клас, для того, щоб ви покращували свої не тільки теоретичні знання, а й практичні.
Учні демонструють гостям свої навички, накладають жгут, перевіряють тиск та роблять масаж серця. Його показують на новому манекені, який копіює тіло людини.
Саме головне, щоб пальці були підняті догори, бо якщо вони будуть опущені, то можна зламати ребра.
Вчителька біології Світлана Падалка згадує, раніше у класі не було навіть необхідних книжок.
Коли дитина користується саме цим обладнанням лабораторним. Шості сьомі класи в цьому навчальному році працювали за е, програмою нового державного стандарту. І ми зіткнулися з тим, що е, під рукою була тільки, тільки електронна версія підручника. Це було зовсім незручно, обладнання, яке було, воно застаріло і зовсім не підходило до тих тем, які викладалися в даному курсі.
Учасниці олімпіад скаржаться, їм було складно конкурувати з учнями з інших міст. Ті мали сучасні кабінети біології, а вони усе вивчали самотужки по інтернету.
Они могут более подробно что-то рассказать.
Описать что-то и, ну, узнать что-то большее.
Да.
Новое.
То, что видели. А мы листали учебники, смотрели все в интернете, как оно получается. Ну а теперь? Теперь все в наших руках, да.
Но теперь все наяву, теперь да.
Тепер у кабінеті біології є яскраві ілюстрації приладів для дослідів, манекени органів та потужні мікроскопи, які транслюють зображення на плазмовий телевізор. Вчителька біології каже, тепер дітям буде і легше, і цікавіше навчатися. А це, зазначає, позитивно вплине на майбутнє покоління лікарів. Анна Красноперова, Роман Чебіряк, Т Р К, Лозова.